Напередодні Великодня чимало українців повертатиметься на батьківщину, аби зустріти свято з рідними.
Традиційно напередодні Великодня ми спостерігаємо охочих перетнути і, відповідно, час перетину державного кордону.
У зв'язку з цим на кордоні можуть виникати чималі черги.
В зв'язку з цим звичай у нас черги виникають на в'їзд в Україну.
До слова, цьогоріч християни усіх конфесій відзначають Великдень двадцятого квітня. Тож, ймовірно, черги будуть як на в'їзд, так і на виїзд.
У зв'язку з збільшенням пасажиротранспортного потоку збільшується і кількість в'їзд території України.
Волинські прикордонники просять взяти це до уваги перед плануванням подорожей.
Нагадую, що на Волині у нас діють два автомобільних пункти пропуску – це Ягодин та Устилуг. Легковими ж автомобілями можна слідувати лише через пункт пропуску Устилуг-Зосін. Там, до слова, тривають ремонтні роботи на мосту з польського боку, тому це теж може впливати на швидкість перетину українсько-польського кордону. Також через ці пункти пропуску в середньому за добу у нас слідує близько восьми тисяч осіб. Напередодні Великодніх свят ми прогнозуємо, що ця цифра може збільшитися на кілька тисяч. Тож просимо громадян врахувати цю інформацію.
Як зазначили прикордонники, до збільшення потоку громадян повністю готові.
В'їзд території України. Нагадую, що на Волині ситуацію на пунктах пропуску задля того та швидкий перетин державного кордону.
Людей же просять відстежувати ситуацію на пунктах пропуску на офіційних сайтах.
Ситуацію щодо пожвавлення руху ми будемо спостерігати швидше за все і після Великодня. Це в, у вівторок з двадцять другого квітня. Також зазначу, що ми готові до цієї ситуації. У разі необхідності для, для пришвидшення перетину кордону ми готові виставляти додаткові прикордонні наряди, також збільшувати кількість змін прикордонних нарядів у пунктах пропуску і розгортати додаткові місця для прикордонного наряду перевірка документів.